Мої діти. Для того, щоб додати до клієнта його дітей, спочатку подивіться у клієнтському застосунку, де ми можемо побачити "Мої діти". Якщо ви перейдете в аккаунт, ви можете побачити вкладку "Мої діти". Зараз, нехай давайте видалимо дитинку зараз. Тобто, коли ви заходите до батьків, натискаєте "Редагувати діти", ви можете видалити, ну, зараз ми зробимо цю процедуру, що, щоб не було дітей. Ось, і тепер додамо дітей. Переходите на вкладку батьків, редагувати, натискаєте "Діти", додаєте, додаєте одного з клієнтів, і це вже є дитина цієї, цього клієнта. Зараз у "Мої діти" вкладці ви бачите, що у клієнта Т Т Т з'явилася дитина. Тут ви можете придбати абонемент, подивитися дані про дитину. Нехай давайте купимо зараз абонемент. Ось ми купили абонемент дитині, ви його можете побачити з батьківського застосунку, з батьківського аккаунту. І також у клієнтському застосунку абонемент підтягнувся вже до клієнта безпосередньо. Ви бачите, що абонемент у дитини куплений. Ось. Дякую.